Друзі, вітаю! Це відео для тих, хто шукає якісне житло в Запоріжжі. Ми побудували і продаємо 5 таунхаусів. Локація: саме центр Запоріжжя, район бульвара Шевченка. Сама, <clears throat> і ще раз, 5 таунхаусів. Кожен таунхаус має 119 квадратів площі, має 18 кВт живлення, центральна вода, центральна каналізація. Так, по фасаду. Ну, сама будова зроблена з керамоблоку, це кратно краще, ніж газобетон, на наш погляд. <clears throat> Сам фасад: утеплення 150 мм мінеральна вата. Вхідна група — це клінкер. Будь ласка. Ганок у нас суцільний керамогранит, ніяких стиків. І отакі гарні перила. <clears throat> Давайте зайдемо в приміщення. Маємо вільне планування. Вже зроблений каркас сходів. На задньому дворі у нас ось така лаунж-зона. Між сусідами у нас забор з блоків. Такий монолітний забор з блоків. Давайте на другий поверх підіймемося. На другому поверсі також у нас вільне планування. Так, з цієї сторони ми бачимо нашу лаунж-зону. Далі з цієї сторони у нас вид на місто в сторону острова Хортиця. Тут у нас нержавіючі решітки. Це безпечно буде. Наші таунхауси без ремонту. Ми дуже хочемо, щоб ви всі побажання, щоб ремонт був зроблений по всім вашим побажанням, враховуючи все те, що ви хочете, саме ви хочете. Тому, якщо ви схочете, ми вам зробимо ремонт від дизайну до, ну, словом, повністю ремонт дуже швидко і якісно. Друзі, звертайтеся, перегляд в будь-який час. Будемо раді вас бачити. Дякую.